Отже, діти, працюємо з вами ми над уроком української мови. Продовжуємо більше дізнаватися про числівники безпосередньо як частину мови. Сьогодні ми з вами будемо розбирати числівники, їхнє закінчення та правопис числівників у родовому відмінку числівники п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Тобто, як ці числівники записуються, які в них будуть закінчення, як вони будуть змінюватися. Це ми сьогодні безпосередньо з вами будемо розглядати. Тому налаштувалися вже на роботу, хто там ще досинає, прокинувся вже, зібрався і починаємо з вами працювати. Як завжди, розпочнемо ми з повторень. Давайте, скажіть мені, будь ласка, Діана Алтухова, які ти знаєш частини мови? Вімкни мікрофончик і скажи, назви мені, будь ласка, які ми вже знаємо, які ми вже вивчили частини мови.
Я знаю.
Що ми знаємо? І
Іменники, прикметники.
стоп, стоп, стоп. Добре, дякую, Дім. Іменники, прикметники, ще Діана.
Дієслово.
Почекайте, будь ласка, я спитала Діану. Вона також присутня на цих уроках і має знати ці самі частини мови, так само, як і всі інші. Є. Діана, іменники, прикметники ще.
Ну, є
Дієслово ще. Угу. Діана, треба повторити це, тому що не знати частини мови на середині четвертого класу – це проблема і біда. Діма Касьян, будь ласка, іменники, прикметники, дієслова,
Іменники, прийменники, дієслова. Е, числівники і при- прийменники.
прийменники. Абсолютно правильно. Ми з вами розглянули вже ці частини мови. Це іменники, прикметники, дієслова, як основні, так найчастіше вживаніші частини мови іменники, прикметники, дієслова, числівники і прийменники. Ми з вами також розглядали те, що іменники і прикметники, іменники і дієслова – це самостійні частини мови, так, головні частини мови, іменники і прикметники виступають головними членами в реченні, іменники і дієслова, так, підметом і присудком. Прикметники, числівники – це вже частини мови, які будуть залежати від Основних частин мови. Єгорка, скажи мені, будь ласка, що таке числівник? Ти мікрофон включи. І скажи мені, будь ласка, що таке числівник?
Числівник це
Ну, що це таке в першу чергу?
в першу чергу це
Можна я?
Ні.
числа,
Що?
числа,
Числа? Числа у нас в математиці. Там числа. А в українській мові числівник. І це щось інше. Ян Ковальчук, будь ласка, що таке числівник? Вімкни, будь ласка, мікрофон. І скажи мені, що таке числівник. Швидше, будь ласка.
А, числівник.
Угу. Да. Що таке числівник?
Мгм. Що таке?
Я, я вас запитую на шостому уроці, як і коли ми вивчаємо числівник. Що це таке? І я уважно слухаю відповідь.
Я скажу я.
Що?
Я за... На яке питання?
Чудово. Угу. Оце так ми готуємося до уроків.
Що ще там? А.
Що? Угу. Прекрасно. Дуже добре.
Что я? Я вже не помню.
Замечательно. Це аргумент. Тоді добре. Все нормально.
Хорошо.
Аріна, будь ласка.
Числівник – це частина мови, відповідає.
Стоп. Стоп. Числівник – це частина мови в першу чергу. Далі, будь ласка, Єгор.
Мовою відповідає.
Я на які питання відповідає числівник? Угу.
Котрі або скільки?
О, Ковальчук прокинувся.
Котрі.
Так, правильно. Числівник відповідає на питання скільки або котрий. Абсолютно правильно. Дуже добре. Які бувають числівники? Руслан. Русланчик, то прокидаємося, чухаємо глазки, вимикаємо мікрофончик і називаємо, які бувають числівники. Які вони бувають?
Катерина Юріївна, можна мені сказати?
М? Зараз. Я слухаю, Єгор.
Цілі числа, дробові числа, збірні числівники, незначені кількісні порядкові.
Добре, але такі поняття ми тільки розглядали, вчити їх і записувати ніде не потрібно, тому що ці, ну, правила, як конкретні назви, ви будете вивчати оці неозначені, все це ви будете вивчати вже в старших класах, так? Зараз ми розглядаємо, що є тільки кількісні і порядкові, так? Є числівники кількісні і порядкові. І ми вчора з вами розглядали, що кількісні числівники насправді це не тільки один, два, три, чотири, п'ять, так, що насправді до цих числівників входить велика група інших числівників, так? І дроби, і числівники, які не називають конкретне число, так? Багато, кільканадцять і так далі, так? Тобто ті, які вказують якесь образне число числівники. Тобто є такі групи. Добре, давайте ще раз проговоримо. Діана Алтухова, так на які питання відповідають числівники?
Котрий і скільки?
Котрий і скільки? Відповідно, ці питання можуть також змінюватися. Так, це може бути і скількох, і скількома, і котрого, і котра. Тобто так, це може змінюватись за відмінками, питання може змінюватись за родами, в залежності від числівника. Тобто, але основні питання – скільки і котрий. Абсолютно правильно. Числівник з якою мовою, частиною мови завжди пов'язаний? Вибачте, з якою мовою найчастіше пов'язаний числівник в реченнях? Ні.
Прикметником.
А ну складіть мені, будь ласка, словосполучення з числівником.
Іменником, іменником.
З іменником, абсолютно правильно. Сім яблук, дев'ять груш, е, перший чемпіон. Всі числівники найчастіше пов'язані з іменником. Записали, будь ласка, хвилинку каліграфії. Записали, будь ласка, хвилинку каліграфії. Велика та маленька літери К. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис літери К, що ось тут Бачимо, так, є заокруглення, як сходинка, ступенечка, немає прямого спуску К. І в маленькій та великій літері К є ось ця сходинка, так, заокруглення, ніжка. Не забувайте про неї.
Угу.
Каліграфічно записуємо, прописуємо каліграфічно. Держава, дисципліна і життєрадісний. Т.
Кр. Кр.
Зверніть увагу, так, життєрадісний подовження літери Т.
Я все. Житер.
Прописуємо. Дисципліна, життєрадісний, так? Загалом тема відмінювання, поки ви дописуєте, так, загалом тема відмінювання числівників насправді одна з найскладніших тем з відмінювання серед інших частин мов, тому що відмінювати там іменники, прикметники насправді простіше, оскільки іменник, прикметник складається зі, з одного слова, так? Зелений, білий, дерево, йде, думає. Тобто це одне просте слово. Числівники ж бувають складені або складні числівники. Так? Наприклад, числівник триста вісімдесят чотири. Це один як єдиний числівник, тому і відмінюватися він буде як одне слово. Один числівник, який складається з частин. І тому треба буде відмінювати окремо кожну цю частинку, так? І кожен розряд треба відмінювати, тому що при мовленні ми змінюємо закінчення у числівників для того, щоб правильно їх поєднати в реченні з іменниками, дієсловами та іншими частинами мови. І дуже багато нюансів різних закінчень містять в собі числівники, особливо якщо їх відмінювати. І коли ми говоримо з вами на математиці, то дуже часто ми говоримо неправильні закінчення, просто інколи це не виправляється через те, що все ж таки в математиці більш важливіше е, правильне розв'язання, так, ніж правильно розв'язати вираз, ніж правильно його назвати, як називається кожен числівник. Тому інколи, звичайно, не виправляється, але там дуже багато нюансів, і тому ми інколи робимо дуже багато помилок. Дивимося, будь ласка, слово «тепер». Це вам воно знайоме. В слові «тепер» два склади, оскільки міститься два голосні, так? Кількість букв і кількість звуків у цьому слові однакова, оскільки немає звуків, і які, букви, які не мають звуку, або букв, які мають декілька звуків. Дивимося, раніше ми були малі, тепер ми школярі. Давайте назвемо підмет і присудок у цьому реченні. Діма Кікеєв, будь ласка. Хто?
Діти.
Ні, де там діти?
А.
Ага, там взагалі.
Школяр.
Я слухаю. Хто? Де підмет у цьому?
Ми.
Ми.
Школярі.
Школярі.
Ні. Хто ми? Ми. Хто?
Ми.
Ми. Ми, ми що робили?
Ми були.
Були. Ми що робили? Були. А дивимося. Тобто це речення складається з двох простих, так? Ось дивіться, дві частинки речення. Ми були і ми є хто? Ми є школярі. Тобто в цьому випадку школярі це як буде як присудок, так? Ми були малі, а тепер ми є школярі, так? Що дієслово тут є пропущене в другій частині речення. Давайте поглянемо на слово «тепер», яке зустрічається в цьому реченні. Ми школярі. Давайте поставимо питання до слова «тепер». Ми школярі тепер. Ми школярі
Коли.
коли? Так, ми школярі коли. Другорядний член речення це відповідає на питання коли. Який синонім тепер, який ще синонім можна підібрати до цього?
Зараз.
Зараз, так, тепер або зараз. Зараз ми школярі. Давайте з вами розшифруємо швиденько ці слова. Будемо розшифровувати усно і дуже швидко. І так, перше слово, Єгор, давай розшифровувати з тобою. Дивимося, даю підказку, це все числівники. Дивимося, перше код вісім, потім тринадцять,
М, Тринадцять.
П, я,
А, п'ятнадцять.
давай думай.
Так, десяточка, Т, п'ять, друге, я
Екатерина Юрьевна, я нашла четвертое.
Почекай. Молодець зараз. Єгор.
п'ятдесят, п'ять,
п'ятдесят, абсолютно правильно. Перший код Єгор розгадав, і це п'ятдесят. Аріна Кармазіна, другий.
Два, три,
Швиденько.
сім,
И
сімдесят.
сімдесят, так, сімдесят. Дивимося код три, Діма Кікеєв.
Можна я?
Давай.
А, десь. Д, В, Я, Д, В, Я, Но, Н, Но, Но, С, То.
дев'яносто,
Дев'яносто.
дев'яносто, тобто п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто. Діана Алтухова в четвертому що?
сто.
сто. Так, Діма Касьян у п'ятому.
А, а, Ш, І, Е, М, Ісм,
Вісі.
Восемьдесят.
вісімдесят, ну вже не складно здогадатися, так? п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, вісімдесят. Так, дивимося код номер шість. Давайте дивитися, код номер шість. Діма Мартишев. А ну давай спробуємо. Ага, Дім, зв'язок дуже поганий, Діму я не чую взагалі. Давайте разом з вами розгадаємо. Ану, давайте дивитися.
Я.
Одина... Давай, Діан.
Я. Я. Потом четыре это у нас И.
Одинадцять ще ш.
Потом
Ші.
А.
Шістдесят, шістдесят.
шістдесят, так, оскільки ми говоримо про десятки, то це шістдесят.
шестьдесят.
І один, і сьомий. Ану, давайте. Ну, тут не складно. Ші.
Іс,
Сот.
шістсот, да. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, вісімдесят, шістдесят і шістсот. Дивимося, будь ласка, в називному відмінку ми знаємо, як звучать ці числівники. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, шістсот. Дивимося тепер у родовому відмінку. Дивіться, будь ласка, зверніть увагу, в родовому відмінку закінчення «ти» або Ті, так, дивіться, п'ятдесяти, п'ятдесятьох, скількох або скільки п'ятдесяти, скількох п'ятдесятьох, в залежності від питання, так, також містить закінчення. Скільки шістдесяти, скількох шістдесятьох, сімдесяті, сімдесятьох, вісімдесяти, вісімдесятьох, дев'яноста, ста, шестисот. Тобто, як ви бачите, скількох рід, скількох десятків, п'ятдесятьох, рід скількох от там дітей, шістдесятьох. Тобто ми бачимо ось це закінчення ох. І зараз
А я думав, а я думав не шістсот, а шістсот.
шестисот – це інший відмінок. Дивимося, будь ласка, як звучать вирази. Так, подивіться, будь ласка, як помножити, як швидко помножити на дев'ять. Спочатку до числа припишемо нуль, тобто помножимо його на десять, а потім від отриманого результату віднімемо множене. Також подивіться, будь ласка, тобто числівники коментуються по-іншому. Дивимося, будь ласка, перед вами вирази. Вирази, які в математиці звичайні вирази. Давайте спочатку зараз спробуємо прокоментувати усно, як правильно записуються ці вирази, а потім спробуємо і записати. Дивимося, будь ласка, перший коментую я, далі будете ви коментувати. Дивимося. Від ста двадцяти трьох, від ста двадцяти трьох відняти сорок п'ять, відняти шістдесят сім та додати вісімдесят дев'ять дорівнює ста. Цей вираз буде дорівнювати ста. Тобто від ста двадцяти трьох відняти сорок п'ять, відняти шістдесят сім, додати вісімдесят дев'ять. А якщо це буде додавання, то буде що? До ста двадцяти трьох додати чотири. До, від суми відняти п'ять, додати шістдесят сім, відняти вісімдесят дев'ять. Дорівнює сто. Ось таким чином. Так? Тобто ми вказуємо. Що, Діма Касьян, будь ласка, спробуй наступний.
А, від ста двадцяти трьох відняти чотири, відняти п'ять, потім відняти шість, відняти сім, додати вісім, відняти дев'ять.
Дорівнює ста.
Дорівнює сто.
Так, будь ласка, Аріна Кармазіна, давай наступний.
Е, До одного додати двадцять три, відняти чотири, потім додати п'ять, додати шість, додати сімдесят вісім, відняти дев'ять дорівнює ста.
Тобто, зверніть увагу, що відбувається. Зверніть увагу, числа одні й ті ж самі. Знаки використовуються одні й ті ж самі. Просто ці знаки стоять в різних місцях і в різній послідовності. Але відповідь ми маємо, що одну й ту ж саму. Відповідь ми маємо сто. Пишемо, будь ласка, вправо. Пишемо, будь ласка, вправо.
М, Просто вправо.
Просто вправо. І ці вирази, які ви бачите зараз перед собою, будемо записувати словесно.
Как? А плюсы мы ставим как э, обычно?
Ні, словами, все словами повністю. І так, хто мені готовий прокоментувати ось цей перший вираз?
Я готова.
Давай, Діма.
Від сімдесяти чотирьох відняти два
Від, стоп, стоп, від семидесяти. Так, сім десятків. Тому ми пишемо. Давай по черзі будемо. Від, з нового рядочку з великої літери. Пишемо від семидесяти, одне слово. Семидесяти. Скількох?
сімдесяти чотирьох.
Чотирьох. Так. Тобто ми так і пишемо словесно. Від семидесяти чотирьох.
Відняти.
Повітряна тривога.
Так, я бачу, зараз буде, зараз дописуємо швиденько цей вираз і відключаємось.
Повітряна тривога.
Від семидесяти чотирьох відняти, пишемо
Відняти дванадцять. дванадцять.
відняти два на двадцять дорівнює,
дванадцять. Дорівнює шістдесят два.
ні, шістдесяти двом. Скільком це, цей вираз дорівнює? Скільком? Дорівнює шести Десяти двом.
шістдесяти двох.
Так, шістдесяти двом.
Я не дописав.
шістдесяти двом. Від сімдесяти чотирьох відняти дванадцять дорівнює шістдесяти двом. Тобто скільком дорівнює цей вираз. Точно так само до ста додати шістдесят дорівнює сто шістдесят. Від п'ятдесяти трьох відняти дев'ять дорівнює, е, тут помилка. Побачили, так? Не, не дев'ять, а сорок чотири, помилка.
Так.
Е, дорівнює сорока чотирьом.
Побачення.
До вісімдесяти додати двадцять дорівнює сто. Тобто коменти
Дорівнює шістдесяти.
шістдесяти і немає е, шести. Дивимося, будь ласка, домашнє завдання записали і все, і відключаєтесь. Домашнє завдання, сторінка вісімдесят шість, вправа двісті тридцять п'ять. У цій вправі у вас записані вирази, вирази записані числами.
Надо написать, как мы в классе.
Ви, ви їх записуєте, як у класі, повністю словами, повністю все.
Кстати, ну, а у нас урок после тревоги будет, когда закончится.
Ну, будемо дивитися, через скільки вона закінчиться. Якщо встигнемо, то так проведемо після тривоги.
До побачення.
Все, відключаємось, будь ласка.
До побачення.